Ніхто навіть собі здоровим глуздом не уявляв, що таке може відбутися. Припускали ситуацію, да. Але те, що таке можливо, ніхто і близько не хотів вірити і не міг в це повірити. Тим більше сьогодні, коли в 10 годин відбувалися похорони наших трьох кіборгів, які загинули, це наші, по суті, люди, які загинули. Тетяна Петрівна, це збори трудового колективу. Залишіть, будь ласка, зал.
Ну, я в цьому колективі вже
Це збори трудового колективу. Тетяна Петрівна, залишіть, будь ласка, зал.
Залишіть приміщення. Ви не є
Ви не маєте відношення до трудового колективу. Залишіть зал.
А де є регламент, що я не можу, працюючи тут 5 років, я не можу звернутися?
Тетяна Петрівна.
Може, не весь колектив має вашу.
Шановні колеги, хоче, хай сидить. Просто це я для коментаря скажу, що десь тижня два назад я просто попросив Тетяну Петрівну переглянути ціни значно на наші продукти харчування і подав їй цього листа для того, щоб ми з нею розриваємо контракти, тому що я розумію, що ситуація в Україні крайне важка. Я розумію, що ці скачки долара все були, але коли були скачки долара, я розумію, що могла бути підвищена ціна, тому просилося, далися офіційні листи, що просто ціни мають бути зменшені шляхом переговорів. Не зовсім влаштувало це Тетяну Петровну, і є певні, скажімо, проблеми з її сторони. Ну, ми не про це. І ось сьогодні, коли відбулися похорони, відбувалися цих трьох людей, які загинули за нашу державу, Тетяна Івановна використала, Антонець Тетяна Івановна, яку ви всі хорошо знаєте, колишній головний лікар цієї лікарні, використала цей момент для того, щоб заявити те, що вона є головним лікарем і прийти і захватити сьогодні керівництво закладом. Що в неї абсолютно не відбулося, тому що для цього ніяких юридичних підстав абсолютно немає. Я не буду коментувати вам зараз ці всі рішення судів і так далі. Єдине, що скажу те, що підстав сьогодні тих юридичних, які мають за собою наслідки по тому, щоб Тетяна Івановна виконувала обов'язки головного лікаря, сьогодні абсолютно немає. Я прошу, щоб виступили сьогодні депутати обласної ради, прошу, щоб виступили наші представники колективу, звичайно, голову профкому, тому що вона є, знаєте, таким буфером між мною і вами. Я не знаю, навіщо нам цей буфер, але таке законодавство, що вона має захищати вас перед всіма, в тому числі і перед керівником. Тому я хочу, щоб була незалежна думка про профкому теж. Незалежна, прошу. Хто має бажання виступити з колективу, членів колективу, ніхто інший ніякого права голосу тут не має. Тому що ви є колектив, ви є, по суті, представляєте цей заклад, і жодна людина інша ніякого права на цей заклад їй ніхто не давав. Прошу, Наталя Петровна, я думаю, що ви скажете нам деякі моменти, скажімо, законодавчого характеру, хто є власником цього закладу і хто повинен здійснювати ті чи інші дії.
Доброго дня, шановні колеги. Василь Васильович.